Не хочуть робити дороги геть.
Не дорога, а суцільна вибоїна. Практично усе асфальтне покриття однієї з головних доріг Здолбунова вкрите великими та глибокими ямами. Водії цю ділянку намагаються оминати, проте ті автомобілісти, які не знають про такий стан дороги, влітають у вибоїни та пошкоджують автомобілі.
Це друга машина, перша в ремонті, бо тут я вдарив колесо.
Дорога в дуже жахливому стані. Я так розумію, влада не може оприділити, кому вона відноситься, і машини убиваються на раз. Ми працюємо на С Т О, клієнтська база просто жаліється на цю дорогу, дуже жахливо.
Ну, ямки треба латати.
Всі водії споминають тих ремонтників дорог всіма матерами, які на світі є. Та хоча б ямкові оці поробити. Але як вони ямкові роблять вже не один рік, то було б лучше зробити раз, повністю все покриття покрити.
Жителі скаржаться на стан дороги вже не один рік, проте ніяких змін так і немає. Влада Здолбунова теж неодноразово зверталась у різні інстанції, проте від цього стан доріг не покращується.
Ми неодноразово зверталися листами і в обласну державну адміністрацію, і в службу відновлення та розвитку інфраструктури в Рівненській області щодо механізму, як би ми могли виділити від громади на дану проблемну ділянку кошти, поки що немає. Тому надіємося на те, що найближчим часом все-таки знайдеться спільне рішення для того, щоб покращити стан дорожнього асфальтного покриття.
У службі відновлення та розвитку інфраструктури Рівненщини кажуть, про стан цієї дороги знають.
А якщо говорити про якісь плани, то обережний оптимізм стосовно того, що там відбуватимуться якісь роботи, на вісімнадцять нуль один маю на увазі, в найближчі місяці. Про це ми говорити можемо, але наразі обережно прогнозувати, скажімо так. Чому? Тому що у дві тисячі двадцять третьому році було прийнято рішення на рівні держави про спрямування всіх коштів з дорожнього фонду як основного джерела фінансування робіт з експлуатаційного утримання на потреби сил оборони.
Однак в умовах повномасштабної війни служба відновлення капітально цю дорогу не відремонтує. Єдиний варіант, зазначає Дмитро Леонтіюк, – співфінансування. Це коли частину коштів виділить служба, а решту – міська рада Здолбунова. Втім, спершу про це потрібно домовитись. Олеся Мороз, Віктор Міщук та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.